От якраз саме армійська складова плюс все ж таки серйозне оновлення вітчизняної економіки з точки зору певної пісочниці для дійсно і для R&D, і для нових різних технологічних напрямків, знову ж таки, атомна сфера, яка може забезпечити нам можливість створення майданчиків для того штучного інтелекту. Багато що у нас можна робити, але саме армійська складова – це питання, я тут повністю погоджуюся, це елемент суб'єктності. Навіть якщо домовляться про відповідно миротворчий контингент. Я завжди кажу, рахуйте гроші, і звідки ці гроші будуть брати. Україна не буде платити за цей миротворчий контингент. Ну, пропрацює він рік, там в масштабі великому, 2, окей, 2,5.
Максимум, так.
Потім його звузять до такого формалізму. Ну, воно не буде грати дійсно як гарантії безпеки, об'єктивно. Тому тут історія показала нам, історія останніх там десятків років, що національна держава, міцна національна держава є основою дійсно не лише безпеки, але й суб'єктності, і позиції, відповідно, міцної в міжнародних організаціях, навіть таких старих архаїчних, як СОТ, як ООН, як НАТО, але все рівно воно все йде від національної потуги.
Угу.
І тому цілком очевидно, що тут вже питання безпосередньо до громадян, до їх активності, тому що, знову ж, до пасіонарності нашої. Бо об'єктивно це наше питання виживання. Росія нікуди не дінеться. Давайте говорити відкрито. Навіть там, умовно, Путін завтра помре, післязавтра буде другий Путін. У них ці мізки вже прошиті на покоління вперед. Коли в них в дитячих садочках розказують зараз, як вбивати українців. Ну, це ж про щось говорить.
Проміжний підсумок нашої дискусії. Ну, проміжний, дуже проміжний, друзі. Виходячи з того, що ми щойно окреслили, то є повне розуміння. Сполучені Штати Америки тиснуть, Європа тисне через Сполучені Штати Америки, Росія, ну тут 50 на 50 у нас думки розділилися, готова, не готова воювати надалі, але в будь-якому випадку все рухається до підписання мирної угоди, і пан Костянтин також це стверджує. Тобто у нас є таке, ну, загальне резюме. І коли ми часто чули практично кожного разу з уст Володимира Зеленського чи інших представників влади, і ми про це говорили, про гарантії безпеки, щойно ми сказали, що ніхто нам ці гарантії безпеки не дасть. Навіть європейці сказали, ну у нас додаткових грошей нема, те фінансування, що було 25 рік, протягнемо, а там ніхто нічого не гарантує загалом. Ми повинні це робити самі. То чи правильно я розумію на сьогоднішній день, що підписання мирної угоди буде без гарантій будь-яких безпеки? І чи підпишемо ми її тоді в такому випадку?
Ну,
А якщо підпишемо, то які наслідки будуть?
давайте розділяти мінеральну угоду і мирну угоду. Це зовсім дві різні угоди.
Ну, поки що там все воно змішано вкупу. Тому що президент говорить про те, що в угоді про копалини мають бути гарантії безпеки.
Ну, це ж був предмет скандалу в овальному кабінеті.
А тепер цього не буде?
Думаю, що ні, що вони все-таки розділять ці угоди.
Так, окей.
Так, ні, це давайте це дві різні угоди взагалі.
І що?
Да, саме так, дві різні угоди.
Це зовсім. Давайте, мінеральна угода – це попередній план до того, щоб ми... Це як допуск до тіла Трампа. Що він показав, що от я бізнесмен і заробив вам кучу грошей.
Друже, з кожної праски несеться, де гарантії безпеки?
Припинення...
З кожної праски.
Це дуже плутає. Ну, ні, про гарантії безпеки погоджуюсь, що вони, Україна намагається всунути їх всюди, тому що в них може хоч десь пройде, ну, а вони ніде не проходять.
Не впихається.
Ну, да, вони намагаються хоч туди, туди. Ну, припинення вогню ми всюди чули про те, що якщо ми ну, припиняємо без ніяких гарантій, скажімо так, без ніяких умов ми маємо припинити вогонь. А потім ми розпочинаємо перемовини про мирну угоду. Ну, я таке чув неодноразово від американської сторони, від нас. Тобто ти просто припиняєш стріляти, і тоді вже починається процес, він може бути безкінечним. Посварилися, приїхали, вогонь. Геп-геп-геп-геп, припинити вогонь. Знову зустрічаємося і так далі. Це може безкінечно. Це Мінські угоди. Це ті самі Мінські угоди. Давайте будемо відверті. Нас Трамп каже, сядьте і підпишіть Мінські угоди. Не дурно вусатий зараз цей Лукашенко виліз. Тому що він бачить, щось запахло дуже своїм, рідним. Приїжджайте до мене, ще раз підпишіть. Мене навіть калька та сама є. Каже, вам не треба нічого навіть писати, просто те саме підпишіть і все.
Дату змінимо.
Ми там да, коректором замалюємо ваші інші підписи замалюємо, просто інші і все.
В тому ж приміщенні все.
Більше нічого не будете робити. Ну, такі...
Ну, вже без Захарченка і всього другого.
Це жахливо, але це правда. Ну, це реально правда, те, що нас зараз змушують. І тому ми намагаємося дуже так нервово всунути хоч якісь там гарантії безпеки, можливо, хоч цього разу щось змінити. Тому що, я вам кажу відверто, тільки буде підписано хоч якісь такого, ну, почнеться, скажімо так, такого типу рухи, а вони вже починаються.
Так.
Завтра ж таки політики, зачуявши вибори, вони зрівняють Зеленського просто з плінтусом. А Зеленський дуже сильно думає про майбутні вибори. І тому він все, що зараз робить, і майбутнє робить, він робить через призму політичної своєї діяльності, як і будь-який політик. І це нормально, давайте будемо відверті. І він зрозуміє, якщо він це зробить, йому кінець просто. Ну, це буде катастрофа. Ну, якщо вже мислити більш глобальними темами, то і Україні буде дуже складно. Давайте будемо відверті нам всім, тому що нам прийдеться з цим боротися. Тому я не думаю, що він погодиться на такі умови. Але бачите, як його змушують до цього.
Так, ні.
Перемир'я вірю. Ну, мається на увазі, можливо, документ, можливо, не оформлення. Ну, все-таки треба, я думаю, якісь параметри, щоб фіксувати порушення, якийсь документ все рівно потрібен. Що стосується мирної угоди, саме мирної, на довгий мир, я є скептиком цього, що чи чинний президент, чи наступний президент України, що він буде виходити на мирну угоду яка буде проти національних інтересів України. Тобто набагато легше дійсно йти по сценарію Кореї, або, як наш колега Антонюк каже, по сценарію Японії, але не підставляти безпосередньо свою державу. Сьогодні не можемо вирішити, перенесемо це на майбутнє.
Тобто за замовчуванням, да?
Грубо, та за замовчуванням, тобто та сама ситуація, як об'єкт укриття на 100 років побудували, а майбутні покоління хай розбираються. Ну, але тим не менш, знову ж таки, сьогодні Україну, ну, об'єктивно, вона там в слабшій позиції. Що зараз, як виглядає. Але це не означає, що так буде через рік, через два, через 5 років. Просто потрібно бути готовими використати свій шанс.
І в корейському, і в японському випадку була згода двох сторін. В цьому випадку згоди Росії не буде, тому корейський і японський випадок в даному разі застосувати не вдасться.
Я сприймаю всі ваші зауваження, вони дуже слушні, ґрунтовні. І тут прозвучала фраза від Андрія, дуже слушна, і від Ігоря. Андрій каже, угоду цю не підпише, тому що це політична смерть. А Ігор каже, ну це можуть поставити на паузу. Дійсно, такий варіант може бути. Тобто, взагалі угоди може бути не підписана. І ти, я бачив, коментував це в різних ефірах. І я схиляюся до можливості такого варіанту, але не стверджую, що точно так буде. По одній простій причині. Трампу це не вигідно. Трампу треба підпис формальний. І тут з'явилася інформація про те, що я не дуже хотів торкатися цієї теми, але вже оскільки Андрій підвів до цього, щодо того, а хто може підписати цю угоду? Зеленський не підпише. Якщо Зеленського дотиснуть, що він піде сам з посади, має підписувати голова Верховної Ради, як виконуючий обов'язки президента. Уже розповідає, що Юлія Тимошенко може бути. Ми з паном Костянтином до початку програми про це говорили. Ну, такі варіанти. Це все варіанти. Там накидають вона там.
Ну, це конспірологічні версії.
Звичайно, це все просто от сценарій. Ми ж говоримо про сценарні зараз, бо полюбляють багато там політиків говорити сценаріями, не хочуть брати на себе відповідальність. Ну, ми зараз спробуємо бути так само.
Слухайте, Тимошенко не може такого підписати з тої ж причини, що ви згадали, що Юлія Тимошенко може.
Ми зараз не про Тимошенко. Пане
Відповідаю, не може, вона такого не підпише.
Костянтине, я зараз
А хто вона взагалі така в Україні?
Ні, має...
поясню.
Яке повноваження вона має?
Справа в тому, що з'явилася інформація про те, що розглядають варіант, що вона може очолити Верховну...
Пане Валерія, звідки з'явилася інформація, хто носій цієї інформації?
Я зараз скажу, я зараз все скажу.
Так. Так, прошу.
Я скажу.
Так, прошу.
Видання НВ, посилаючись на свої джерела, офіційно пише в себе на сайті, що таке може статися. Я зараз не про Тимошенко, послухайте. Абсолютно. Я говорю про те, які зараз сценарії розглядають, хто може підписати цю історію. Тому що ми кажемо, Зеленський не підпише це, да? Стефанчук не підпише, Тимошенко не підпише, Порошенко не підпише, ніхто не підпише.
А що Стефанчук? У нас парламентське президентство?
Ні, якщо, до прикладу,
Ні.
Країна.
Зеленський йде у відставку, каже, я не буду це підписувати.
Ні, так, ні, дивіться, так ми можемо перше ще...
Бо в інакшому, я закінчу, зараз, Андрій, я закінчу.
Вибач.
Бо в інакшому випадку оцей весь сценарій, про який ми щойно говорили, він не лягає в концепцію Трампа. А Трамп є ключовою фігурою у сьогоднішній геополітиці, єдиною особою, яка на все впливає. Ми щойно з вами дійшли до цього висновку, він навіть на Європу вплинув. Ну, на Україну він також впливає.
Пане Валерію, є проста відповідь на ваше питання. Згідно Конституції законодавства України, від імені України говорить президент України, прем'єр-міністр України, міністр закордонних справ. Це ті люди, які мають право на підписання угоди. Виконуючий обов'язки президента не має права на підписання такої угоди. В будь-якому разі ця угода потребує ратифікації в Верховній Раді, і вона в Верховній Раді ніколи не буде ратифікована. Тому це якщо ми говоримо про посади, про персоналії, жоден відповідальний політик в Україні ніколи в житті не підпише навіть Криму. Я вже не кажу про інші.
Зрозумів, дякую, дякую.
<clears throat> Знову ж таки, я зараз чисто гіпотетично кажу.
Ми тут все зараз гіпотетично кажемо.
Я підкреслю важливий момент. Я не вірю в те, що політик, який бачить для себе подальшу політичну перспективу в Україні в наступні виборчі цикли, захоче взяти на себе якраз оцю функцію підписувача мирної угоди.
Угу.
От Стефанчук, наприклад, нинішній голова Верховної Ради, я нагадаю, просто от там же ж були розмови, що, можливо, він перейде в Конституційний суд, можливо, ще якісь. Ну, тобто у нього буде вже не публічна політична діяльність. Це просто як приклад. Тобто знайти людину, яка безпосередньо вже не буде там виходити на вибори, ще щось. Вона буде займатися своєю справою і все. Грубо кажучи, там, зробила свою... Але нюанс в тому, що я не вірю, що дійсно ні нинішня опозиція, ні там, ні Порошенко, ні Тимошенко, ні... Вони на це не підуть. Але я думаю, що з нинішньої опозиції вигідніше тиснути на Зеленського, щоб Зеленський це зробив. І потім, відповідно, його з'їсти зі всіма потрохами. Оце вони дійсно можуть, відповідно, якимось чином спонукати. Але Зеленський же теж не самовбився політичний. І цілком зрозуміло, що він ці кроки теж прораховує.
Ігоре, є заяви відповідальних політиків, включно з Порошенком і з Тимошенком, що вибори президента в Україні мають відбутися після настання справедливого миру.
До речі, зверну увагу, якщо Тимошенко дала лаконічний пост, який от статтю «Політико» гасив повністю, я про інше кажу, то Порошенка, його пост виглядав дійсно як уже передвиборчий.
Крапка. Угу. А розлогого не треба було. Коротко.
Тобто, так, з однієї сторони він вказав, що ні.
Друже, в нього будь-який пост виглядає як передвиборчий, я не здивуюся.
І це просто якраз показує, що насправді боротьба вже така перманентна, вона в новій стадії.
З боку Порошенка вона не припинялася. І з боку Зеленського, тому що санкції проти Порошенка таки ввели. Я, до речі, слухайте, а може Порошенко балотуватися, коли він під санкціями?
Абсолютно.
Ну, питання відкрите. Я не готовий вам відповісти.
А питання в плані там внесення застави і ці всі нюанси виборчі, там теж це
З іншої сторони, будь-який громадянин може балотуватися. Є Конституція України, з нього це не знімає відповідальність.
є технічних
Окей,
Він
нюансів є там. Ну, це
я дякую
засуджений.
інша ситуація, так.
за це запитання, так, щоб ми не випадали з контексту. Да, так, ми закінчуємо, Андрію. Що ти думаєш з приводу непідписання цієї угоди чи підписання?
Я ж, в принципі, сказав про те, що мені важко взагалі зрозуміти, як буде відбуватися, на яких умовах, до речі, буде відбуватися саме ця угода.
Ну так, але просто на завершення, резюмуючи. Угу.
І гіпотетично. Я просто не уявляю, щоб за одним столом взагалі зібралися там Путін і Зеленський. Я цього не бачу. Ні Путін на це не піде, і, скоріше за все, Зеленський на це не піде. Можливо, дійсно, там якимось іншою особою хтось це може підписати.
Так.
Формально, там дійсно це може бути будь-хто дійсно. Чи це буде Стефанчук, чи це буде Шмигаль, немає ніякого значення. Вони також можуть когось поставити. Що підписувати? Ну, якщо фактично росіяни погоджуються на окупацію цих територій в юридичному плані, і ми фіксуємо це, що ці території окуповані, ми припиняємо вогонь на певний період часу, і в дипломатичному методі ми, грубо кажучи, звільняємося, так, по лінії фронту, і ми звільняємо ці території.
По лінії фронту.
То гіпотетично ще така угода можлива. Гіпотетично. Ну, чи піде на це Росія? У мене дуже велике запитання. Дуже велике запитання.
Побачимо. Побачимо, друзі.